Так, всім привіт. Коротше, сьогодні знову розпродажа. З того, що осталось, остав ще цей дозатор з цим клапаном в парі. От він. Якщо ні, то перероблю на насоса його, будемо соляру ним качати. Вроді я пробував, він якби туди і назад дує. Там багато стояти не буде, но робочий сто відсотків. І цей розпределитель чотирьохсекційний, без фіксації, типу так, принудителька. Тоже він. Це з того самого комбайна знятий. Він от такий. А в маслі зверху бачок був, воно все бігло. Тут все закрите, тут з тряпочками закрито. Ну, все працює. Так, далі. Е, СЗшки, СЗТ, верніше, це на трав'яний цей бачок, шестерні. Цей редуктор. Ну, шестерні тут нові. Ми його ще колись як зняли, так і він є. Вже поржавів трошки, звісно, вон тавотнички кругом на всі вали. Тут, тут ще жирні. Трошки крутиться, ну десь в цих валах позаржавів. Лежав то він сухеньком, все. Ну, шестерні ще. Краска всередині даже. Так, далі. Е- Далі. Редуктор, цей привід коси з масейчика. сто вісімдесят шість, сім, двісті шість. Подшипники хороші. Тавотничка, все маститься. Шків рівненький, крутиться все. Тут така планка усилення. Піднатяжний ще є. Дивіться, в мене він лопав був. Ще як я його взяв якось там через рік чи через два. Потім все гарненько зачищено, заварено. Як то кажуть професіоналами. І так і він їздив. Такі п'явочки я поробив, щоб воно трималось. Тут все шайби стають, все чітко. Лопнув отак звідси. Отак сюди і сюди це вухо лопло. Тут все нормально. двісті другий підшипничок, тут така дирочка вроді. Щось чуть-чуть як то є, ну вона більш так, під конус. Буде півціни від того, що на розборці там. І з Масея там двісті шість теж, і сто вісімдесят сім, і сто вісімдесят шість. Хто хоче на рульове, на гідравліку туди. Оце він на колінвал стає. Тут, кстати, болтики. Мелка різьба. Необична, з нашою мелкою не сходиться. Перерізав. І там такий, коротше, є шків. Так, що там далі? Показуємо далі. Оці шестерні, це вже мені сказали, що це з ниви з наклонної вони. Три штучки нові. Е- Оця вухо серги на прицепне, може комусь на міні-трактор чи на що то. Ну, тут воно вже підзношене, звісно, ну підварити чи ще щось хватить. Далі, хтось там питав за цю шестерню, забрав таку цю шестерню. Не знаю, тут ще воно номера якісь на ній є. Тут номер вибитий. одинадцять сто шістнадцять, щось там ще є.
І ще тут щось пише. От таке кріплення. Зуби не посчитаю, хіба зараз поміряю діаметр, напишу тут відео. Робила вона мало, бо ще краска є даже. Е- МТЗовська корзина, половина оця тільки бляшанка з шліцами. Шліци тут хороші, нічого не розбите. Вам так покажу. Гарненькі шліци. І далі, далі, далі. Оцей електророзподільник на електроклапанах. І або з цією панелькою, або кому треба, оці секції кнопок оці віддам. Тут все воно от, от так підключене, розпаяне гарненько. Кому треба, отак взяли все, оцю цілу косу, от вона одна. І тут з двох кнопок просто виходить. Так. Нагрузку, датчик тиску масла. Отак це все віддам. Ціни, коротше, або вкажу, або номер. Йдемо далі. Далі оці вали. На СЗшку, вон такі вони в красті. От такі. Будуть ремні. Ремні буду фото вставляти з цінами там з розмірами. Покажу. На СЗшку оці на висівні. Є, коротше, поломані от такі. Є лопнуті. Є цілі. Тут їх сім штук. сто п'ятдесят гривень. Вон є от такий лопнутий, погнутий. сто п'ятдесят гривень. Шків не знаю, дона чи з чого. Трьохручейний профіль С. Тут аж шліци вставка. На вісім, раз, два, три, чотири, на вісім шліців. От він такий діаметр. Десь тридцять отут. Далі. Це вроді Нивовський. сорок п'ять двадцять два дві вісімсот Т. Так, і є ще цей приборка така. Пульт У С К дванадцять чи як він там. Да, У С К дванадцять. От. Такий. І тут куча датчиків всяких. Якісь є такі з цими фішками. Є тут ще якісь от такі. Щось. Коротше, ще таке десь є всяке. Це не доновський датчик вже. Багато різних. Не знаю, цей комплект там п'ятсот гривень може буде. І далі підуть ремні. Так, далі. Є редуктор спускача. Дві ціни металолому буде коштувати. Бачок спускача з краніком все. Це бендікс, це що включає в комплекті буде ручка ця. І он трубка ця, що йде. Далі, далі, далі. Тут все.